До річниці повномасштабного вторгнення росіянам показати якісь результати? Чи вони будуть розкручувати ось ті так звані перемоги, до прикладу, Соледар, ці приєднання територій, референдуми їхні?
Дивіться, ми маємо всі розуміти, що зараз тривають важкі бої. Наші хлопці там напередку, вони роблять все можливе для того, щоб не допустити ворога, не допустити його просування далі вглиб Донецької області. Це ми маємо всі розуміти, і кожного дня є втрати в нас також. Тим не менш, Російська Федерація, безумовно, намагається просуватися в цьому регіоні, і, як вже було щойно зазначено, вони намагаються вийти на кордони Донецької і Луганської областей і таким чином щось продемонструвати власному населенню. Показати, що ось, бачите, були якісь незрозумілі цілі спеціальної військової операції, так званої, і от ми ці цілі досягли. Оце вони намагаються зробити, і, безумовно, вони це розуміють, що їм потрібно це зробити саме в лютому місяці, до березня місяця. Чому? Тому що, знову ж таки, є усвідомлення того, що вже в березні місяці потужності української армії будуть набагато сильніші за рахунок отримання озброєння від наших партнерів. Це мова йде і про танки, мова йде і про артилерію, і збільшення кількості боєприпасів. Тобто вони просто, в принципі, розуміють, що в них є певний, як то кажуть, зазор можливості в лютому місяці, коли вони можуть з одного боку щось зробити, поки в нас ще немає того озброєння. З іншого боку, це те, що вони можуть зробити, можуть продемонструвати власному населенню для того, що вони щось там здіяли в рамках спеціальної військової операції, так званої.
А що їм вдасться зробити навіть за ось цей такий невеликий проміжок часу, тому що дійсно до лютого залишається вже зовсім мало, ось вже починається новий місяць, але ось озброєння, про яке ви згадали, дійсно танки і авіація, ну ми ще точно не знаємо точної дати, коли вони прибудуть на фронт. Тобто час у росіян ще є. Чи вдасться їм, можливо, назбирати можливості, назбирати особовий склад?
Дивіться, Російська Федерація зараз поміняла стратегію і тактику, так не стратегію, а тактику ведення бойових дій. Вони намагаються діяти малими тактичними групами. Тобто вони фактично кидають людей в хід, і вони є тим рушієм, який просуває російську армію. Вони вже зрозуміли, що масові артилерійські обстріли, ракетні обстріли, вони зазвичай нічого такого суттєвого не дають. Ми витримали дуже велику кількість, наші військові витримали велику кількість артилерійських і ракетних обстрілів. Вони розуміють, що їм єдина тактика, яка залишилась, це просуватися просто вперед за рахунок людських ресурсів, а у них людських ресурсів вистачає. Вони втрачають ці ресурси, але тим не менш потрохи вони просуваються. Сказати точно, що вони зможуть зробити за цей місяць чи за півтора місяця, важко. Чому ми маємо таку ситуацію, та сама Мар'їнка і Піски, скільки вони довбилися і так і не змогли нічого зробити. Та ж сама ситуація може бути і з іншими населеними пунктами. Тобто кожен населений пункт, який їм трапляється по маршруту, це фактично фортеця.
Кожна місцевість є фактично фортецею. Наші українські військові, вони облаштували цю ділянку, створили ешелоновану оборону в цьому регіоні. Тобто вони намагаються максимально зупинити ворога, щоб він не зміг досягти своїх цілей. Але все ж таки ми маємо теж розуміти, коли на тебе йде навала, умовно кажучи, там 500-600 чоловік, а в окопі сидить умовно там 100 чоловік, це дуже важкувато. Коли йде артобстріл, це дуже важко. І робити якісь прогнози, робити про те, що там вони зможуть пройти, а ми зможемо встояти, я б не робив, це війна. Може бути будь-які дії.
А от з приводу ось цих перемог показових, які їм потрібно дати для внутрішньої аудиторії до 24 лютого, ось зараз на зомбоящику активно почали говорити, що давайте будемо знову бити по мостах через Дніпро. Чи можуть вони вдатися дійсно до цього і сказати, от ми говорили, що будемо там бити по центрах ухвалення рішень, по мостах, по ось цій залізничним коліям, і вони почнуть дійсно зараз запускати ракети?
Ми вже всі зробили правильний висновок. Росія є країною-терористом. Вони постійно використовують всі те озброєння, яке в нас і в них є, високоточне, умовно кажучи, якими вони можуть наносити удари вглиб території України для того, щоб знищити критичну інфраструктуру України. Вони це роблять. Вони намагаються знищувати, ми бачимо, і ТЕЦ, слава Богу, що не дійшло до гідроелектростанцій, і інші інфраструктурні об'єкти для того, щоб максимально ускладнити нам життя, цивільному населенню, і максимально ускладнити можливість нашим військовим перекидати озброєння, військову техніку до лінії зіткнення, до лінії фронту. Тому можна очікувати від країни-терориста будь-що, вони на це здатні, вони просто, ми маємо це розуміти і готуватися про це. І я переконаний в тому, що наші військові прекрасно це розуміють, прекрасно це знають, і в тому числі і засоби протиповітряної оборони, і підрозділи протиповітряної оборони. Вони намагаються максимально прикрити ці важливі об'єкти для того, щоб не допустити удару з боку Російської Федерації, з боку їх крилатих ракет по тим важливим об'єктам, в тому числі мостам.
Окупанти завезли до Запорізької...
Те, що їхні пропагандисти говорять по телебаченню, вони говорять виключно для того, щоб їхнє населення, як то кажуть, people хавало, як то кажуть, вибачте за грубе слово, але воно зорієнтовано на внутрішню аудиторію. В нашому випадку маємо розуміти, адекватно оцінювати. Я переконаний в тому, що наші військові ситуацію розуміють прекрасно і знають, як діяти в ті чи інші випадки. Тому навіть якщо щось відбувається з мостами, є інші шляхи для того, щоб перекидати озброєння, військову техніку, особовий склад, і військові знають, як це можна робити.